Так, друзі, 8 година ранку у нас на годиннику. Електроенергії з 4:30 години у нас немає і ввімкнуть о 12. Обіцяють, на 2 години з'явиться у нас електроенергія. І що ми робимо? Все по класиці, все по стандарту. Я Олександра Миколайовича випроводжаю в поле працювати. Значить, Саня зараз хоче набрати дизельного палива в каністри, запустив генератор і зараз із цього накачає трішки. Допомогти? Ну, це так ранок у нас розпочинається. Хто там казав, що Саня спокійний? Ви маєте можливість побачити, наскільки він.
Та заєб... Задовбав мене.
Воно теж закрутилося, треба то Саню поправити.
Ще сєтра йде. А ні, повезло.
Так, заправляється і.
Всім добрий ранок.
Та всі вже побачили, який він в тебе добрий.
Та то що, блядь, утро і починається оце, як не защити от його валяється, вони нафіг не нужні.
А, так ти Плюшкін такий, як і я, да?
Ні, то з Бобіка їх вже повикидав, вже їх ставити ніхто не буде.
А. І зараз відвезу Ігорька в садочок і приїду на поле, покажемо оранку, так? Після кукурудзи.
Да, хай хоч попишуть.
Який ти бешений спеціаліст, <laughs> чи не спеціаліст, да?
Да. Як там вчора вже якийсь писав плуг настрой. І ще ж, як не юзер, так ще хтось пише.
Ні, ну, Саня, ну ти должен розуміти, що експертів дуже багато. І кожен експерт має свою думку. І патрон диви, сидить, контролює. Петрош, що там?
Там воно йде боротьба Велеса з німцями, а я тут з якимось турецьким плугом.
Що, розлив, забалакався, да?
Та пшакнуло, то це чим я не люблю, воно це весь бобик тепер воня. Ну оце ж пена.
А, ага. Та вже як закінчиш роботу, то я думаю, ми його вимиємо, да, вже.
Угу. В следующей жизни.
О, сусіди на роботу йдуть.
О.
Пшакає.
Да.
Всі сусіди роз'їжджаються. Ранок, 8 година ранку. Всі на роботу. Інший сусід теж їде на роботу вже. І я зараз буду йти Ігоря збирати в садочок.
Ну що, друзі, вже ми перемістилися в кабіну. Вже я трошки походив. Ну, мені тут не подобається орати. Тут гони 1000, оце я 2 дні вже його мучив, і ще мені на 2 дня осталося. Та сьогодні, завтра я тут, ну я ото 120 літрів солярки за день палю і все. Я не дозаправляюся нічого. Отак. Отака стерня, покажи, як воно скошено і як виходить. Плуг у нас турок, без предплужників, без нічого, оті стоячі палички, де прикидає, де ні, ну та воно боронами весною розтягнеться. Яка ж тут буде чорнота, як нема предплужників. От, так. Ну, слава Богу, що не забивав. Вчора з утра, то, поки було сиро, зробило мені дві кучки, викинув я. А так іде. Даже зараз уже й плохо орать. Коли була падилка сиріша, лучше прикидала, а зараз вона в плугові вилітає, летить як зараза воно. О, то такі в нас справи, я ж кажу. Цей плуг ми брали не новим, то не пишіть, що там цей. Чого предплужників нема. Ми його купували беушним, без цього. Без предплужників він був, забрали. Та ну такий трошки він був як розкрадений, він був трохи некомплектний, там болтів не було, розкиданий в общем.
Ото так. А чого не купляю, скажете, предплужники, я питав, щось там, це було давно. Мені озвучували ціну предплужника одного в районі 5 тисяч. Що воно виходило мені там почти 60 тисяч ті предплужники з кронштейнами, а я плуга купляв за 50. Я ось узнавав, у мене амортизатор, той, що держить колесо, вже йому, ну, вже він не держить, в общем. І узнавав, скільки той кусок, такий амортизатор, якщо держить колесо, стоїть 9,5 тисяч. Ну, я його спитав, то ну, я його купляти не буду. В планах є поміняти цього турка, може колись. Ну, таке. Він не старий, 12-го года, ну він після великої фірми, вони там ним чи огороди орали, чи що вони робили, ну в общем. Такий відшарпаний добре так. У мене на ньому рама і леміші були нові, а от оцей переворотний механізм сам, переворотний механізм, і колесо було з беушного, з п'ятикорпусного, вони забрали собі нове на п'ятикорпусний, бо п'ятикорпусний і трьохкорпусний вони одинакові. Ось, бачите, колесо зависло. І бувало, це так підвиса колесо хоп, і воно амортизатор його не вдержує. Воно цей плуг 3 плюс 1, типа ще транспорт не возить. Типу. То так. І все, і погнали. То такі справи. І тут 1100 у нас чи 1200 гони, то довго. Крутюсь, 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 крутюсь і на місці. За день таку смужку маленьку роблю. А так нічого, я скажу. А ви пишіть, коментуйте. Ну, по соняшнику до нього питань нема. Може, якби були предплужники, то і тут би він би хоронив. Ну, все одно, кукурудзи ще цей год у нас важко якось іде. Воно сухо було, наче й дощі пройшли. Комбайн попродавлював, на сідлу комбайна аж гребеться. І це. І скажіть. І вивертає ґрунт, де слід комбайна взагалі таку брилу, ну не розсипається в нас земля. Хоча ж вже у нас це третій день уже що так, ну, сонечко таке, погода непогана. Ну, а земля не розсипається. На соняшникові розсипається класно. Ну, орю перву кукурузу, того що, скажіть, там опять передають дощі. Я думаю, що по соняшникові швидше піде оранка, чи по кукурузі, бо воно тоді оце мотлошиння таке мотає, що це просто.
То у мене оце осталося, ну тут скільки, гектар, мабуть, від 7 до 8 і 13 ще. Це 20 гектар кукурудзи, ну до доща я її не співаю. Ну, думаю, пройдуть дощі, поораю трохи соняшника, там у мене ще 20 гектар, тут 30. Ще до 50 гектар оранки в нас. Поораю соняшника, поки даватиметься, притряпне кукуруза, підемо далі орати кукурудзу. То такі справи. Ще й це поле почав орати знизу, бо вже від посадки на цей. Ну я його завжди, воно тут, як іде згори вниз, лучше з оборотним. А це виходить, що від посадки вже яму там, воно ж кожен рік цей, не хочеться робити борозни, пішов знизу на гору, то ще й цим важко трохи. Ну, і лучше йти знизу на гору, чи згори на низ оборотним, щоб ходив він проти бугра. А тут ви бачите, як трактор завалений, борозна ще й трошки під бугор, він лежить як бідняга. Ну і орать ми хочемо. Хочу орати 25-27, а там як вийде. Перший день взагалі там за 30, не мог плуга витягти з землі. Ліз він у мене, я вже думав, мать його за деревом, начну згори, буде борозна. А потім з утра в мене там і тут у мамки стоїть, і дядя прийшов, а на колесо він не пробував, а я винтиками оце регулюю, ну воно глибини додавав. Колесо попробуй трошки, каже, земля дійшла, він зараз ниряє лучше, приміли колесо. Вчора приїхав, примілив колесо, та йошкін дрин. Зовсім вже друге діло. Ну що там воно собі. Гребеться під, буває, як на колесові. Оце зараз іде, мабуть, по колесові, бо я дивлюсь по тракторові, прогрібається, прям видно. Ну, а ви ставте вподобайки нам, якщо нравиться. А ні, то напишіть, що погана оранка. Так. І не забуваємо підписуватися.
Так, ну що, друзі, отакий у нас плуг.
Не Лемкін, звісно, чи ВЕЛЕС. Ну, щось робить. Ну, бачите, ось в чому мінус оцих всіх желізних цих, бачите ось. Де железяка і там і сразу і залипа. Ну, воно навіть не оттирається. Считайте, вже скільки ораю, ось воно дощик поляпав, воно поржавіло, залипло і все. І оце ж тягаю потім. Ну, а ставати чистить нема в мене великого желання. От так, що стану, почистю. А так. То такі у нас справи. Потихеньку ходимо, трактор димить. <laughs> Це. Ораємо. Та не глибоко, ну воно покажи їм борозно, щоб не сказали, що там. Пішли. Ось. Ну, отак. 25. 25 не більше. 25, 27. Тут так. А там воно покаже, скільки воно орається. Можна сказати, навіть 20, хай хоч щось попишуть. То такі діли. Трактор не глушу, чого, аж підігрівається сьогодні. Щось сьогодні наче оті плюсе, а воно кукурузою морда облипа, з переднього колеса кидає, морда облипа і починає аж підігріватися, поки дійдеш. Воно з того краю, виходить, почти за вітром. То цей. То аж гріється. Кондьор сьогодні вже включив, бо в кабіні не всидиш, нагрівається так. То такі у нас, друзячки, справи. Печемо кукурузиння. Не ж, мені це поле не нравиться. Тут цей. Тут плохо орать. Ореш, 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 ореш і на місці. Але коли маленький, так глянуть, що тут осталось до краю, а це ще гектар 8. А то й більше. Тут 1000 гоне. То оце за 2 дні я скільки зробив. Ну там перший день взагалі я мало день я відкрутився, я почав з клина, ну от посадки. І поки оці всі посадки зігзаги, і там ще в тому краю воно розширення, там не повністю до краю посадка, то цей. То перший день накрутився. Надо і посадку чистити, у нас вже тут до двох сівалок містами є цей. Позаростало цими терниками отаке. Ну, немає людей. От немає навіть кому, щоб хтось це сюди приїхав, чи привіз і займалися, а самому його нереально вичистити. То так. А так, отаке в нас виходить.
Отаке орем. Ось дивіться. Ось воно все. Бо воно тут бадилка слаба, її більше поваляло, чим перерубало. І так воно її стоїть. Ще й ми трошки воно сирувато було, туман, вона взагалі не рубалась. То от такі справи. І цих ви дивіться, скільки ще тут осталося. Це ж те, що не попало в жатку, таких ощіночка теж дуже багато його. То так. Ну, а отак виходить. Остається бадилля, я ж кажу, я казав там на відео, що нема в мене приплужників на ньому. Ну, я й не планую їх на нього купляти. Як докуплять усе на цього ALPLER, там ціни на все теж, він же ж типа іномарка турецький, там ціни конські на нього. Як докуплять все на нього, легше його продать, хай ще хтось по цей, в кого не було, ще хтось пограється, а собі купить новенького та і все. Я ж кажу, може колись насобираємо там та купимо Велеса собі та й будемо орати. А, так. То такі справи. Щоб він був новий. А як він новий, його хватить отаку з головою. Я ж кажу, оцей плуг він був у фірмі великій, у великій фірмі. Вони ним там огороди казали, орали. Ну, я може і повірю, то що сама рама, от сама рама, вона нова. Ми його як забрали, тут ще рідні ці даже, леміші ще рідні, так це я вже ним 4 года, ну беремо по 100 гектар в год він орав. 4, скільки ловол? 5. Оце 5 год по 100 гектар, я вже ним гектар 500 виорав як льоду. Леміші ще рідні. Я тільки перший раз до лота перекинув. Оце до лота, оце рама нова. В них просто у тому хазяйстві це в мене 3 плюс 1, а в них був ще 5 плюс 1 кейсом вони тягали. І вони з того з 5 плюс 1 вони ідентичні. Похожі. Вони забрали переворотний механізм новенький і колесо новеньке, бо це колесо видно, що на ньому возили, воно ж в транспортно можна возити. І вони йому цьому колесові такого огня давали доброго. До мене це колесо таке. Я його вже там варив, варив, та пішли, я покажу. Ось, дивіться, воно й було варене. І я ще оце все варив, воно все тут варене на цьому колесові. І цей. І оцю всю цю забрали вони. Бо палець я ось одного пальця в мене ще не було, я його сам точив, робив. Один був, одного не було. Ці нові мені дали, вони взагалі нові, не в дитинстві навіть не були. То цей. І оце, бо в мене тут ось дивіться, 2011 год, в мене ДП 165 рамка. У мене вес плуга тона 605 кг. То оцей переворотний у мене, я ж кажу, що не цей. Якби воно нове було, це був би теж плуг вічний. Тоді можна було б до нього добрати, вони сюди там приплужники крепляться. Ну, у мене одна ця пластина була прикручена, вона і є, лежить у мене. А самих приплужників нема. Ну, я ж кажу, а я поузнавав ціни, то там воно. Ну, смисл. Валить зараз. Щоб його доробити, зараз, скажімо, сюди треба 120 тисяч десь жахнуть, щоб він був в ідеалі все.
Предплужники, оцей амортизатор, ну і воно, мабуть, поліз до цього, тут оцей механізм весь прийдеться міняти, бо воно бува підкусює його, ну такое вже. Воно ця зігнута в мене, бо в мене, дивіться, ось отут різьби скільки, і тут який цей болт. Ну як, видавши види цей плуг, то. А розценки, от як воно турецьке, типа, то розценки тут дебелі. Я ж кажу, я казав, оце 9, оцей амортизатор 9100. Розсипались у мене підшипники. Набрав я в Полтаві, у нас є, кажеться, цей ALPLER. Ну, десь я набрав, у мене є номер телефона. За підшипники. Вони мені, підшипників немає, давай напарювати, там уже <laughs> ці посадочні погані. Напарювати ступицю. Ну, думаю, що ступиця, якщо тисячі 4, візьму ступицю і з усім. 18. Ступичка і вал оцею. Ну, кажу, то ото такі тут діла. То чого я ним ото ораю, так як він, поки він робить, поки й ораємо, а там буде видно. Ні, то тут, щоб він зносився, не знаю, скільки треба. То такі у нас, друзяки, справи. Ну, а ви, звісно, коментуйте. Ставте вподобайки, понравилось вам, не понравилось. А, так. Все.
Збирай, Саш, свій перекус, а кола то теж тобі. Чи тобі не треба?
Пішли бутилку тоді забереш.
Пішли.
Мене не чути, вітер, мабуть.
Да, вітер.